У світі є місця, куди краще не навідуватися без спеціальної підготовки, наприклад, клітка тигра чи вершина гори. Але іноді жодна підготовка не допоможе. Деякі місцевості смертельні для людини за замовчуванням. І одна з них – це Маріанська западина. У сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся, що станеться з організмом на дні Маріанської западини. Я розповім, наскільки серйозними і незворотними будуть ушкодження і скільки секунд людина може провести в найглибшій точці планети без загрози для життя. Як зазвичай, почну з невеликих ввідних даних. Щоб потрапити до Маріанської западини, потрібно дістатися західної частини Тихого океану. Максимальна глибина Маріанського жолоба становить 10 994 метри. Цей результат зареєстрований у безодні Челенджера. Така глибина не підходить для життя. Тут темно, холодно і недостатньо кисню. Але найголовніше – це тиск. У безодні Челенджера він складає 108,6 мегапаскалів. Це більше ніж у 1072 рази перевищує нормальний атмосферний тиск на рівні моря. Навіть вода тут густіша за звичайну морську. Здається, що такий тиск повинен знищувати усі живі організми. Але Маріанська западина все ж не пуста. Тут можна зустріти багато щетинкових червів, деяких молюсків, глибоководних риб, морських огірків і дрібніші форми життя. Жодна риба або інша підводна істота, яка живе на менших глибинах, не виживе, якщо раптом опиниться в безодні Челенджера. А що як помістити туди людину? Спочатку давайте визначимося, як людина потрапить до Маріанської западини. Звичайно, ви вже опускалися на таку глибину на різних підводних апаратах. Режисер Джеймс Кемерон навіть зробив це самотужки. Але як щодо занурення без захисту батискафів? Чи можна просто вийти назовні, поки апарат буде знаходитися на дні Маріанської западини? Відповідь доволі очевидна. Ні. Щоб вийти з батискафа на глибину, потрібно буде відчинити вхідний люк, але величезний тиск завадить це зробити, навіть якщо ви застосуєте всю свою силу. Щоб досягти бажаного, потрібно вирівняти тиск. Обережно відсунути кріплення кришки люка, щоб дозволити воді ринути всередину батискафа. Можливо, потік води, який проникне через щілину, просто розріже вас навпіл. З часом тиск усередині і зовні стане однаковим. Люк відчиниться, але вам уже буде все одно.
Отже, зробити крок і опинитися на глибині 11 тисяч метрів не вийде. Значить, доведеться покластися на фантазію. Уявімо, що людство вже винайшло телепортацію і активно нею користується. Настільки активно, що може навіть послати якогось божевільного до Маріанської западини. Тиск усередині людини і тиск зовні, коли та знаходиться на величезній глибині, надто відрізняються. Різниця тисків призводить до сплющування. Наприклад, якщо закип'ятити в алюмінієвій банці трохи води, а потім помістити її в холодну рідину, банка різко стиснеться. Це відбувається саме через зовнішній тиск. Схожа доля чекає на людський організм. Ніякий сучасний дайверський костюм не допоможе. Але стиснення відбудеться не одразу. Все залежить від часу, який ви проведете на глибині. Припустимо, що подорож тривала всього наносекунду, тобто одну мільярдну долю секунди, після чого вас одразу ж повернули на поверхню. Може здатися, що таке швидке переміщення взагалі не відчуватиметься, а ви навіть кліпнути не встигнете. Скоріше за все, так і станеться. За винятком відчуття легкого поколювання. Звідки воно візьметься? Телепортація – це переміщення в просторі. Якщо об'єкт має масу, то його швидкий рух з однієї точки до іншої повинен відбуватися з великими затратами енергії на прискорення. Але наносекунда – це дуже маленький відрізок часу. Тиск тут не грає особливої ролі. Через гальмування при телепортації у воду буде передана велика кількість енергії. Це ніби відштовхне воду від вашого тіла. Тому, повернувшись на сушу, ви відчуватимете невелике поколювання. Це все, що залишиться вам на згадку про подорож у Маріанську западину. Піднімемо ставки. Що станеться, якщо провести на дні одну тисячну частину секунди? Це все ще швидше, ніж кліпнути очима. Наймовірніше, людина не зможе побачити щось під час цієї телепортації, але вона точно відчує її наслідки. Цього разу часу вистачить, щоб зовнішній тиск призвів до сильного спазму. Ось ви стоїте в телепортері. І секундою пізніше відчуваєте сильний біль у всьому тілі. Він не призведе до внутрішніх чи зовнішніх ушкоджень. Тіло не деформоване, ви живі. Ще довше – 1/100 частина секунди на дні Маріанської западини. Її вже буде достатньо, щоб відбулися жахливі зміни. На цей раз спазм буде сильнішим.
Людина може померти від больового шоку. Незважаючи на те, що візуально вона виглядатиме здоровою, її органи пошкодяться. Приблизно так діє ударний вплив вогнепальної зброї на організм людини, викликаючи гідростатичний шок. Ця спірна концепція не була підтверджена на практиці. Але телепортацію на дно теж поки що ніхто не влаштовував. Далі 0,1 секунди. Те, що у звичайних умовах здається короткою миттю, у Маріанській западині перетвориться на вічність. Не тому, що там час тече по-іншому, просто за такий його відрізок тиск точно встигне вбити людину. Певно, що при телепортації ви б машинально затримали подих. Ви ж починаєте занурення. Але це помилка. Через різницю тиску легені будуть моментально зруйновані. Скоріше за все, їх просто розірве на частини. Інші органи теж не уникнуть цієї долі. Людина повернеться на поверхню вже мертвою, але все ще виглядатиме як людина. А як щодо однієї секунди? Можливо, ви встигнете відчути температуру води, але навряд чи ви зможете усвідомити те, що сталося. Цього часу Маріанській западині вистачить, щоб буквально розчавити людину повністю та змінити її тіло до невпізнаваності. Через 30 секунд на дні організм буде не лише пошкоджений, а й встигне наповнитися водою. Колосальний тиск проштовхне її всередину. Всі кровоносні судини до того часу вже лопнуть, і колір шкіри стане близьким до рожевуватого. Людина буде схожою на ляльку із м'яса і кісток або на персонажа фільмів жахів. Навряд чи хтось зрадіє такому фіналу. Після 30 секунд на дні людину можна вже не повертати на поверхню. А що як використовувати не телепортацію? Можливо, людині більше пощастить, якщо вона буде поступово опускатися донизу. Раптом вона зможе звикнути до змін. Але глибина в 11 кілометрів – це забагато, щоб вдалося затримати подих. А тиск зростатиме під час занурення приблизно кожні 10 метрів. Можливо, вийде спуститися швидко? Різкий спуск призведе до того ж ефекту, що й телепортація. До того ж, на шляху від поверхні до дна Маріанської западини існують і інші небезпеки, наприклад, хижі риби. А тепер повернемося до жителів Маріанської западини, про яких я згадував на самому початку. Чому ж вони залишаються живими? Ці організми, як правило, не мають жорсткого скелету, і така особливість рятує їм життя.
Адже тиск у Маріанській западині перетворює скло та дерево на порошок. Але через це на поверхні істоти з глибин можуть перетворитись на желе. Щоб вижити на дні Маріанської западини, їм доводилося пристосовуватися до її умов. Найімовірніше, їх еволюція відбувалася одночасно з рухом літосферних плит. Жолоб ставав все глибшим, і різноманітні пращури морських огірків вчилися з цим жити. Ті, кому не вдалося пристосуватися, просто вимерли. Якщо вам сподобалося відео, ставте великий палець догори. Не забудьте підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та натисніть на дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нових цікавих відео, які чекають на вас у майбутньому.